І куди то йдете за льодами до магазину?
Та ні, до клубу на репетицію.
А то що, щось буде в клубі?
Та концерт до Дня села, а ви не знали?
Та ні, не чула.
Ну, тепер будете чули.
О, як концерт, то я прийду. Слухайте, я вам розкажу, як до клубу ходила. Ось було то раз в неділю, і таке се стало. Прийшла до мене моя внучка і так ми сказала: «Я, бабусю, йду до клубу, дискотека там. Приїжджає новий діджей, називається Руслан». А я ніц не зрозуміла, та її питаю: «Йой, дитинку, а то хто?» Я його не знаю. «Ой, бабусю, не смішіть, я прошу, бо дівчата вже прийшли, і я йти вже хочу». Внучка моя як сказала, та й охоти ми додала. Ну, я довго не гадала, взяла внучину помаду та й си намалювала. Витягнула туш чорненьку, що то з ним робити? Вирішила понад бровами я понаводити. Розпустила свої коси, взяла си спідницю. Була м схожа, люди добрі, я на молодицю. В клуб заходжу, ще м сі зашпуртнула, бо, видите, в тапки не тії сі взула. В зал заходжу, земле мила, люди добрі, що то в очі світе, вуха ми позакладало, де то сі подіти? Виджу, вон сусідчин Петька, так сі щось махає, певне, його лихоманить, хто його там знає. А Мотрина Галька в щось таке сі вбрала. Я вам скажу, люди добрі, я б в таким не спала. А то вон якась дівчина з кимось так гуляє, так сі бідненька трясе, що спасу немає. Чого я сі надивила, серце ми хапнуло. Йду додому, ще м сі причуває. Добрі люди, я вам скажу, в свої роки я ходила, файно було в нас, а тепер зовсім інакше. А тепер зовсім інакше. Я вам сі полюбую, ви концерт організуйте, я там затанцюю.